Рік минув з того часу, як 21 травня у реанімаційному відділенні Коломийської районної лікарні раптово помер владика Микола Сімкайло. Причиною смерті стало хворе серце. Божественну літургію до річниці упокоєння єпископа відправили у Коломиї. На службу прийшли коломияни та приїхали багато гостей. Божественну літургію за упокоєння світлої пам'яті владики Миколая Сімкайла у катедральному соборі Преображення Христового Коломиї очолив правлячий архієрей Коломийсько-Чернівецької єпархії Кир Василій Івасюк. За упокійне богослужіння співслужили митрополит Івано-Франківський Кир Володимир Війтишин, митрополит Львівський Кир Ігор Возняк та понад сотню священників Коломийсько-Чернівецької єпархії та Івано-Франківської архієпархії. Були присутні і владика емерит Іван Бойчук, Українська православна церква Київського патріархату. Ми зібралися у соборі Преображення Господнього, щоб спільно звершити заупокійну молитву за архієрея Миколая Сімкайла. І тут, у катедральному храмі біля тетрапода, можемо бачити написане кредо владики Миколая: «Хто дає, наповняє серце, а хто бере, наповняє руку». Наша любов до цього славного ієрарха проявляється у двох речах – пам'яті і молитвах. Не тільки сьогодні, але й кожного дня справжня любов проявляється у молитвах за спокій його душі. Якщо ми вранці і ввечері згадуємо владику Миколая у своїх молитвах, тоді ми правдиві у своїх словах, тоді ми справді любимо, шануємо і пам'ятаємо його, сказав у проповіді владика Василій. Всі присутні, а це і родина, представники влади, міста, району, області, віряни собору, вийшли під молитовний піснеспів «Христос воскрес» до могили покійного владики Миколая, де була відслужена панахида. Єпископ Василій склав подяку митрополитам, владиці Іванові, родині, представникам влади і усім присутнім за спільну молитву.